Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок 46. Бояться люди. Мор іде з Поділля. Дарма у вікна й стукати вночі. Зчерствіли люди от всіляких лих. Неволя давня душі роздвоїла. Розширю страх мій на землі живих, як сказано в пророка Даніїла. То поки сонцю крок до потуханія, мабуть, ходім шукати укриття, де ні печалі вже, ні воздиханія, а токмо безконечне життя. Такі привітні цвинтарі бувають, шатро небес і мармур в бур'яні. Живі живих, Марусю, убивають, а мертві зроду не зачеплять. Ні, це тут блукають різні поторочі, а цвинтар то вже діло не страшне. Спокійно там, хіба що проти ночі чиясь душа крилом тебе черкне. Он подивись. Ну, чим не райські кущі? В траві лежить вороняче перо. Є навіть райки, яблучка гіркущі, на древі зла прищеплене добро. Десь, певно, і змій сховався тут здоровий. Сама не їж, не спокушай мене, бо як побачить янгел мармуровий, з надгрібка зійде, з раю прожене. Гроби все, бачиш, панські, алебастрові. Надбитий янгол думає про суть. То давній цвинтар. Видно, що душпастирі біблійних кіз тут іноді пасуть. Які тут склепи, цілі кам'яниці, герби, склепіння, сходи і гробниці, залізні двері, злодій не втеребиться, і всюди плющ повився на пригребицях. Які шляхетні прізвища тут панські: Бидловські, Козібродські, Себастьянські, яка в них гідність чується велика. Рох Яблоновський і Тадеуш Пика. Ти ба, які наймення гонористі, не спиться щось в такому товаристві. А тут кого заткало павутиною? Кому це час так амфору надгриз? Антон Ключенко писано латиною. Це, певно, з тих юхтових, фарфолис, якби видніше поблукати скрізь би. Тут є, либонь, вибітні горорізьби, а цей надгрібок, дяка ж відсахнувся. Диви, живий, їй-бо, поворухнувся, обняв мя страх, як сказано в псалмі. То це ми тут, виходить, не самі.
То, може, ноги отряхнем от праха? Не дай Бог привид ще нас наляка. Щось дуже бідно вбране, як на графа, а зашляхетне, як на жебрака. Диви, сидить і нас не помічає, як той надгрібок сивої печалі. Мабуть, поляк. Стара, стара людина. Це ж, певно, тут уся його родина. У цій землі. Скорбото всеочисна, оце уже і є його вітчизна. Давай одійдем, що вже тут поможеш? Одні кричать «од можа і до можа». А цей старий – людина між людьми, живе, як ми, і мучиться, як ми. Колись нащадки будуть одмивати оцю печаль од крові і глупот, бо можновладці тяжко винуваті. А що зробив народові народ? Вже он і зорі сиплються з ковша, складне життя у всій його всебічності. А як подумать, що таке душа? Як той казав, це горизонт до вічності. Гіркущих райок вранці пожували, та й знов до ночі подорожували. А вже й ліси соснові почались, тут, кажуть, є розбійники і лосі, тут вже когось зарізали колись, то в повнолуння він кричить і досі. Я вже й не чую тих страшних казок, вже йду, не йду, підламуються ноги.